Ага.
Добренько.
Почалося.
Ну що, Назар, розкажи, хто ти взагалі такий?
А, хто я такий?
Що це за канал такий? Назва якась така, що якщо, що якщо що?
Слухай, ти стільки одразу всі.
Ну, тому що почни з того, хто ти такий.
З чого почати? А, а важко себе сам, самовизначити.
Давай, не, не, не.
Я, я назву себе урбаністом. Знаєш чому?
Дуже неочікувано. Чому?
Е, бо я люблю спостерігати, як якісь там е, міські перетворення там в, з трамваями, з громадським транспортом, якісь реконструкції на вулиці, і починаються негативні коментарі, що оці урбаністи тут щось намудрили, надумали. То, щоб спровокувати коментарів більше, я назву себе урбаністом.
Це все він. Всі,
Це, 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 це той урбаніст, який, який це все спровокував.
все, що ви бачите, що в місті Вінниця щось не так, це все Назар. Тому весь хейт.
Так. Але не, не так для деяких категорій, скажімо так.
Яких категорій?
Для автомобілістів, наприклад.
То ти хочеш тільки на якусь конкретну аудиторію працювати, автомобілістів ми відкидаємо. Ні, все, все, от просто все.
Всіх, всіх спровокувати треба, так.
Тому що зазвичай, ну, тебе так сильно, наприклад, в групі «Урбан про місто», тебе там коментарів там небагато.
Ні, не, не про мене, ні, але про урбаністів загалом.
Про урбаністів загалом. А тепер ви знаєте, будь ласка, всі, при...
Да. Тому я, я урбаніст. Запам'ятав. Ось, ось хто, ось.
всі претензії.
Нарешті, це було знеособлена якась така річ, а тепер це от особистість з'явилася.
Угу. Так. Тільки, ну, дивись, це ти з бородою, а якщо ти захочеш, перестанеш бути урбаністом, збереш бороду.
Якщо буде дуже багато коментарів і прям почнуть відстежувати, то буду без бороди.
Угу.
Урбаніст без бороди.
Зміниш, зміниш цей.
А як би ти себе ідентифікувала?
Артистка. От, я артистка, я зрозуміла, я багато чим займаюся.
Круто.
І просто артистка.
Артистично.
І це дуже вичерпно про мене.
Класно.
І, і ти знаєш, до артистки сильно і багато претензій, ну, тому що це ж артистка.
Так. Це можна, можна уточнювати.
Немає, та, артистка якого жанру, та?
А в чому саме?
Mm. Але я просто, просто от, я довго намагалася, я екологиня теж, та, колись була, івент-менеджерка теж, ем, координаторка, але загалом це все в одне слово, фотографка інколи, артистка або артистка, нам ще артистка подобається.
Да. Дуже артистична професія. Так.
От. Тому урбаніст і артистка в подкасті «А що якщо?».
Е, отже, так. А тепер давай розкриємо назву. Бо я тобі зізнаюся, довго думав над назвою, мудрував і зрозумів, що от, от знаєш, буває таке, що назва вона виринула і оце про, про це.
Угу.
Мені таке не, вир... не винирнуло.
Багато, дивись, в мене є, бачиш, припіпі, це срібна, ну, я ношу з собою це як знак, що жодна назва.
Так, так. Що в тебе з неймінгом все гаразд, насправді.
<laughs> Ну, бо насправді цю назву виходить теж придумала я, вау, боже, я повірю в себе.
Так, ти придумала, так.
Після цього.
Ти придумала, ти й розкажи, а що ти вкладаєш в цю назву? А що якщо?
Е, ну, ти ж знаєш, ми довго не могли придумати ні ти, ні я, і назви були дуже, я вам скажу, добре, що ми не назвали всіма тим, ну, бо слово чепурка, наприклад.
Дуже, ду, ду, а, або дуже філософські, які відразу відлякали би всіх людей.
<laughs> Да, та, такі, ну, там дуже, дуже душно було вже з самої назви.
Душно. Душно.
Е, я просто лягала спати і теж думала про це, і так мені якось, ну, це звичайне питання, яке ти задаєш, уточнювальне, і воно таке незручне, від нього можна відштовхнутися, його можна роздвинути, і воно одночасно просте, зрозуміле.
Угу. Особливо, коли ти не кажеш, а що якщо? А що якщо?
Та, а що як, а що якщо? І я коли написала, я, я так думаю, боже, хоч би Назар погодився, бо більше нічого я вже не придумаю.
Дуже вінницька історія. Нас от записуватися маємо, а ще без назви.
А ми вже пишемо. А ми вже на наступний день пишемо, а назви немає. І, і добре, що Назар сказав, нормально. І так, так і назвалося.
Пойдет, пойдет.
Вот.
Да, це, це десь, я за це вхопився, тому що це десь про подкаст. А що якщо? Тому що, тому що все, це вже задало тренд.
Тому що, да. Що ж.
А, бо я сам часто задаю питання, а що якщо? І люблю з цікавими людьми говорити, теж запитувати у них і провокувати, можливо, чимось такими питаннями. А що якщо, якщо? А що якщо подивитися на якусь річ нестандартну?
Угу.
Зробити щось по-інакшому, не так, як ми звикли. І це дуже класно лягає на наш канал. І подкаст.
Вот так, вот так, вот.
Да.
Що за книжечку ти тримаєш на колінах своїх?
Ой, я тут не тільки книжечку тримаю, я тут... Це три реквізити, бо я, я ж... Ти в нас майстер імпровізації.
Ка, майстер.
Я не майстер імпровізації, я готуюсь до подкастів. Я до нього, до цього теж до стартового підготувався.
Так.
Реквізити, власне, які трошки розкривають тему, чому, власне, ми задумали цей подкаст.
Давай так, ти задумав. Це ти.
Я задумав і тебе покликав, так.
Так. Ну, чому ти задумав?
Чому я, чому ця, чому ця річ, чому ця потреба е, в мені варилась?
То ти жив собі своє урбаністичне життя.
Да, спокійне. І тут бац, почало на мене.
І нащо тобі ще, ще це?
Одна річ, е, оп, одна річ, я, я почну в хронологічному порядку. Одна річ це, е, ну, ті, хто мене знає, це зрозуміють, яке відношення я до цього маю, це коротка версія концепції інтегрованого розвитку міста Вінниці. Я був долучений до цього процесу. І там, якщо ти відкриєш третю чи четверту сторінку, там є, ну, як це назвати, мото, лого, візія всього цього документу.
Що таке інтегроване?
Наступну. Наступну. Ще, а ти пере...
Ти сказав третя, четверта, а це сьома вже.
Ти, ти далеко пішла, почекай.
Ну так, третя, четверта. А, це, по-перше, розворот.
<laughs> Сторінки злиплися.
Ну тому я і артистка, я не зобов'язана вміти читати.
Так, так, так. Е, місто, в якому хочеться залишитися. Це я був дотичний до цієї, до цієї фрази, до цієї візії. Е, і там розшифровується місто, в якому хочеться залишитись, для кого, чому і так далі. Але е, відтоді е, я зрозумів, що місто творять люди, Е, і дуже важливо створити умови для, для людей, для цих, які творять місто, які творять якісь сенси, які творять якісь цікаві речі.
Ну да.
Е, в мене особисто є, як людина, яка хоче розвиватися, запит на якісь зміни, на якісь, е, не знаю, щось нове, що в цьому місті не відбувалося.
Угу.
І в мене була відтоді потреба з такими людьми, які е, хочуть залишитися, говорити, спілкуватися, зрозуміти, що їм потрібно, бо я ж тоді працював, ну і досі працюю.
Це рік вісімнадцятий, дев'ятнадцятий?
Це дев'ятнадцятий рік.
Угу.
Відповідно, цікаво говорити з людьми, а що їм не вистачає, або за яких умов е, вони хотіли би в цьому місті залишитися. І просто це питання якби зависло, тоді сформулювалася оця візія, воно зависло і без відповіді вже років п'ять виходить.
Уже більше входить.
Так, так. Е, інша річ – це книга, яку я, остання, яку я прочитав буквально за свою новорічну відпустку. Е, нова книга, я не знаю, чи радити її людям, тому що вона про, про Штати, це Тімоті Снайдер про, про свободу.
Тімоті Снайдер? Та, конечно, радити, блін, це ж наш друг України.
Це наш друг України, але тут він пише про, про те США, про яке ми, я б сказав, би частково втратили вже.
Конечно.
Можна трошки собі настрій зіпсувати, але суть, суть не в тому.
Так вона вже гірше, боже.
Так. Книга про свободу, і тут Тімоті Снайдер дуже цікаво і дуже актуально для нас розкриває тему свободи.
Все таке зіпсувати.
І він різ, з різних, з різних боків, з різних тем підходить до розкриття цього феномену або просто тер, тер, терміну. І тут є така річ, розділ два, який називається «Непередбачуваність». Ось, і оця фраза і цей розділ «Непередбачуваність» надихнуло мене на е, те, що в мене з'явився запит е, формувати якесь, створити якусь платформу, е, на якій можна дискутувати про щось важливе.
Угу.
Е, чому? Тому що цей розділ, він про те, що свобода не може народитися і не може сформуватися в стерильних умовах. Свобода е, народжується там, де її проговорюють, про неї дискутують і про багато різних речей дискутують. Тобто це оця непередбачуваність, це те поле, де щось цікаве стається, воно за межами рамок, і, і щось нове народжується. І мені цього не вистачає насправді в Вінниці.
Угу.
Це такий якийсь внутрішній запит. Взагалі ця історія з цим каналом – це дуже мій внутрішній запит. Але от ця книжка, от просто вона, от я дочитав і такий, якщо, якщо скоротити істо-, версію і історію, треба, треба в Вінниці якийсь YouTube канал, <laughs> де ми будемо говорити.
Терапевтична така історія. Тімоті Снайдер так і написав в кінці Назару, Назар, створи канал.
Так, так. Персональна рекомендація.
Ага.
І третій реквізит – це дещо особисте, це мені дуже хороший друг подарував, подруга, якщо бути точнішим, подарувала, приїхала з Португалії, подарувала листівку.
Угу.
І тут така фраза «Without the cracks on the wall, the city cannot breathe». Тобто, якщо перекласти, без тріщин в стінах місто не може дихати. І я це собі теж трактував, що якщо місто – це моноліт, через який нічого не пробивається, то в цьому місці важко чомусь новому і цікавому народитися.
Мгм.
І е, оці тріщини, мені здається, вони цінні, вони важливі, тому що через них може щось нове е, зародитися. І для мене просто очевидно, що спілкуючись, дискутуючи з людьми, можна ось це нове, цінне знаходити, проговорювати, піднімати. Можливо, не знаю, після, якщо в нас на подкасті з цікавими гостями буде проговорюватися якась тема, вона піде в люди.
Мгм.
Я не знаю, і почне дихати, тобто тріщина, вона почне дихати. Це, не дай Боже, я підважую якісь монолітні речі, просто е, е, монолітність, вона має свою е, негативну сторону, що дійсно через монолітність важко пробитися чомусь новому.
Мгм.
А без нового нам, ну, важко розвиватися.
Пу-пу-пу.
Тобто ось це такі три пазли, да, які мене довели до такого життя, що я прийшов,
База, база, ґрунт. Ну і місто, в якому хочеться залишитися, да, да.
що я прийшов до тебе і запропонував тобі, чи не хочеш ти залишитись в цьому місці <laughs> і почати записувати YouTube канал.
Саме в таку. Ну так. Ну, перше, коли ти мені написав, я взагалі не це уявляла. Ти там так це сформулював, я знаю щось, що ми там, ну так, я думаю, ох, щось якесь, якесь велике приміщення.
Та я взагалі, взагалі написав дуже таємниче.
Да-да-да. Я думаю, якесь велике приміщення, в якому я можу робити все, що хочу. Ну, я таке щось уявляла.
Масштаб, масштаб здибанки три ікс чи п'ять ікс.
Але та, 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 що, щось, щось таке, бо в мене постійно, постійно бажання щось організувати. Але так якось склалося, коли ми з тобою зустрілися, і я зустріла свого знайомого, і я знаю, що він оператор відео, і я така: Вітя, ти знаєш хтось, хто знімає подкасти під ключ? І він такий: знаю, записуй номер. І коли це так складається, то я думаю, ну, мабуть, треба за це братися.
Доля. Так.
Я доволі е, легко в таке вписуюся, тим паче, мені дуже теж цікава ця тема. Я, звісно, не так е, інституціалізовано думаю і комплексно про ці речі. Я просто так е, точково в цьому беру участь, але глобально мені теж цікаво.
Угу.
І я так не знаю, я не знаю, хто буде дивитися, чи будуть, чи будуть коментувати, чи спровокує це когось, чи навпаки. Ам, ми потім будемо самі дивитися те, що нас знімали.
Так, так, самі для себе знімаю.
Е, та, тому, тому ось так.
Ну, для мене було очевидно запропонувати тобі бути партнеркою.
Да, до речі, чому я?
Ну, по-перше, всім відомий, легендарний, хто не знає, подивіться Його ж можна знайти, правильно? Ні, я його знайшов, якщо в Гуглі вести, подкаст Чіпірі-піпі.
Кого? Угу. Ну, його тільки слухати, ми відео не знімали.
Ну, слу, да, слухати.
Ну, да, да.
Але це так, це напівжарт, але насправді е, я дивлюся на речі інституціалізовано, і це одна сторона.
Угу.
А ти дивишся на речі е, свіж, свіжішим поглядом, е, зовсім таким, прост, не то що простішим, але легшим.
Угу.
І мені, мені важливо, що от я не, не перетягую цю всю історію в щось таке дуже складне, замудрене, тому що, ну, не про...
Угу. А протива.
З одного боку, мені важливо про це проговорити, але з іншого боку, все ж таки, це можна встати на кухні і з дзеркалом <laughs> поговорити. Але щоб людям було цікаво, то
Ну, та, та, та. На балансі це все. Це, да, дякую. Я інколи забуваю, що в мене був цей подкаст, насправді, і мені деякі люди нагадують про нього, питають, коли нові випуски, я така, о Боже.
збалансувати.
<laughs>
Ось. Ось в що він переродився.
Та, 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 ну, тобто, це дуже прикольно, мені подобається, це дуже так природньо відбувається, мене ніколи, мене ніхто не змушував його робити, я ніколи не подавалася ні на які, не знаю, фонди, підтримки, просто йшла в квадрат, писала, потім в квадраті не можна було мені вже писати, бо я там такі теми підіймала, після яких мені сказали, слухай, обережно, будь ласка.
Не, не фіксуйте, що ви записували це в квадраті, так?
Та-та-та, ну там, ну так цікаво. Потім у мене з'явився мікрофон, і я сама записувала. Словом, бачите, як каже Андрій Федорів, create whatever. You know? І someday тобі напише Назар, який прочитає книжку Тімоті Снайдера, і такий, пише подкаст.
Так. Так, і все зійдеться.
Та, тому
Е, тому, е, і це дуже важлива історія про наш подкаст. Е, я не знаю, в що він перетвориться, і це, мабуть, найкраще.
це супер.
Тобто це історія, яка може якимось чином трансформуватися, це історія, яка може е, ну, не піти, це теж, це теж е, природня штука.
Абсолютно природньо, да.
Е, я тішуся, що гості у нас теж дуже, дуже природні, дуже самобутні, дуже цілісні е, гості е, у нас будуть на подкасті.
Угу.
Е, Не будемо розкривати, хто у нас буде, тому що це теж для нас не дуже прогнозовано, це теж так відбувається.
Не будемо, звісно. Та-та-та. Але ще дуже велика надія, що нас побачать люди, які нас ніколи до цього не бачили. В мене це найбільша буде перемога, що про цих людей дізнаються люди, які не знали про існування їхнє.
Так.
Або вони чули про яких їх, якісь їхні види діяльності і ніколи не пов'язували це з особистістю.
Угу.
Оце для мене дуже класно.
От, оце дуже важлива річ, ти підмітила. Я помічаю дуже сильну бульбашковість в нас, в Вінниці. Тобто є дуже багато людей, які творять надзвичайні речі, які піднімають дуже цікаві теми, які, ну, є носіями чогось унікального, але, ну, вони всі існують в бульбашках, і одна з таких цілей або сут, сутностей цього подкасту – це ці бульбашки розривати.
Об'єднати.
Ну, да, це більш негативні конотації. Ці бульбашки, вони будуть лопати, коли будуть одне до одного <laughs> з'єднуватися.
Да. Да, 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 воно там так приєднується. Це вже фізика. Напишіть в коментарях, хто знає, як бульбашки утворюються.
Ну і заодно напишіть в коментарях, до речі, а кого б ви хотіли з гостей бачити?
Так.
Тому що, так як в нас це непередбачувана річ, ми будемо сто відсотків коментарі читати, прислухатися до ваших пропозицій, ідей.
До речі, да. Отак. Угу. І завжди пам'ятайте, що коли ви пишете коментарі в інтернеті, це читають живі люди. Уявіть, що ви зустріли би когось із нас або будь-кого, якщо ви інший канал будете дивитися на вулиці, чи сказали б ви це особисто людині в обличчя?
А Вінниця — це е, таке місто, що, що да, десь ми пересічемося.
А Вінниця це ми колись зустрінемось. Не факт, що ми вас впізнаємо, але ви нас, так.
Можливо, ми, ми вас не впізнаємо, але ви то нас впізнаєте, можете почервоніти, якщо що.
Та, але ми це робимо з добрими намірами, насправді. Ми хочемо підбурити на щось хороше.
Так.
Отак. Тому підписуйтесь, розповідайте друзям, поширюйте, не соромтеся, пишіть коментарі.
Підтримуйте наш канал, це наша така ініціатива нас двох, волонтерська, так, тому наш, нам підтримка важлива, щоб
Волонтерська. Не за гроші платників податків Америки ми це знімаємо. Нам <laughs> то вже, как би...
якби і хотіли, то вже й не зможемо. Да, це підказка, до речі, коли ми записуємо.
<laughs> Да, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому, давай так, щоб а то невідомо, коли ми там намонтуємо.
Коли ще свіжа ця історія.
Ні, ну, треба старатися змонтувати, щоб в цьому році це вийшло.
Так. Е, тому дивіться, е, а що якщо?
І пишіть коментарі. Все.
Дякую.
Пу-пу. Все.